Як я тримаю інструмент гострим? Час від часу мені задають це питання в інших соціальних мережах, тому я вирішив зробити відеоролик для того, щоб розповісти, як я заточую інструмент. Більш проста техніка, якою я користувався раніше, включала в себе наявність наждачного паперу не дуже крупної зернистості. Її я розташовував на поверхні стола, в іншому випадку її можна замінити спеціальним точильним каменем. Його можна придбати в господарському або будівельному магазині. Далі вручну намагаюсь дотримуватись кута заточки і відповідно заточую лезо. Але, на жаль, в мене не виходить тримати кут достатньо рівно, тому в мене не виходило вручну заточити інструмент достатньо гостро. Переглядаючи, так би мовити, простори інтернету, я знайшов, що в продажу є спеціальні стійки, які допомагають тримати кут заточки. Вони бувають різних конфігурацій, одну із яких я і придбав. Перевагою такого інструменту, як я і сказав, є те, що він допомагає витримувати кут нахилу. Також в комплекті йшло декілька насадок, за допомогою яких можна заточити ніж, але я зазвичай користуюся середньою. Вона не занадто дрібна і не залишає достатньо глибоких подряпин. Також в комплекті йшли й інші насадки, які допомагають шліфувати і полірувати лезо. Але мені це не особливо потрібно. Але у такої конструкції є і декілька мінусів. По-перше, це те, що в ліву та в праву сторону вона рухається за радіусом. Через це лезо може мати трохи нерівномірний кут нахилу. Але конкретно на заточку це не впливає. Він залишається однаково гострим по всій довжині леза. Ще одним мінусом є те, що, перевертаючи затискач для заточки леза з іншої сторони, потрібно трохи коригувати кут нахилу, що я вважаю трохи незручним. Ну і останнім мінусом, на мій погляд, є те, що за допомогою такого затискача не вийде заточити невелике лезо, як, наприклад, ось такий ніж для дерева. Бо в такому випадку насадка для заточки буде чіпляти сам затискач і не діставатиме до леза. Хоча ця конструкція була розроблена для того, щоб точити кухонні ножі. І в принципі зі своєю задачею вона справляється. Це вже особисто моя забаганка для того, щоб точити інструмент для дерева. Також варто зазначити, що існують і інші конфігурації таких точилок. Тому вихід із цієї ситуації також можна знайти. Ось така відеопорада від мене вийшла. Якщо сподобалось, підтримайте, будь ласка, лайком та підпискою. Дякую за перегляд, всім до побачення.